2004 год, 580 тисяч пробега. Ця машина появилась на свет в 96 году. Шкода. Мотором 1.6, 1.9 дизель, 2 литра бензин і 1.8 турбо. І тоді ці машин боялися, тому що люди не розуміли, що це за марка, що за марка Шкода. Ну, з годами, вот это у вас вот это время года йшли, і ця машина показала свою ефективність. От вам машина, мотор 1.8 турбо. Показуємо. На турбіні. Зараз машина на стокі. Можна в неї зробити 190 лошадей. І за це все время, що ця машина експлуатувалася, знаєте, що в ній наїбнулось, пацани? Розкажу вам що. От у вас бачок розширительний. І заливався некачественный антифриз. Просто згнила прокладка між мотором і двигателем. Вот все, що з этой машиною случилося. Давайте назвемо моделі зараз нові. Що за 580 тисяч з неї произойде. За 580 тисяч ви поміняєте 5 разів мотор. А в цій машині всього згнила прокладка. Чого именно 1.8 турбо? Потому що этот мотор неубиваемый. Він як їздить на газу, так і на бензині. Йому поебать. Показуємо, чого це так. Потому що у нас чугунний блок, покажи. Головка, ремень, никаких цепков, никаких, блядь, фазорегуляторов, натяжителей, якоїсь хуйні, яка тарабанить, блядь. Утром ти заводиш, та машина тарахкотить. Вічно в тебе жор масла в цьому двохлітровому моторі. Тут нічого немає. Вона просто сідаєш на ній і вона пиздить. Сутками можна на ній пиздить, пиздить і пиздить. Чого на ній можна пиздить? Тому що це цей самий вам Volkswagen Golf. Volkswagen Golf неубиваемая машина. Та ж сама історія і тут. От спустя 580 тисяч кілометрів ми вам зараз запускаємо і показуємо, як ця машина працює. Ідуть у нас гази, що вона димить, чи що то з нею відбувається. Давай ключі. Показуємо. Смотри, ще оригінальне лобове стекло даже. Посмотри, Шкода. Шкода, das ist fantastisch. Так, запускаємо. Іди, Женя, покажи пробег. На ній 280, ну. Нема тут 280. Так. Спустя с таким пробегом, что у нас происходит с мотором? Показывай. Да вообще ничего не происходит. Просто вообще, вот просто, вот совсем. 580 штук. Давай я от. Дивись, немає ніяких електричних дросселів, нічого, все на тросику. Давай покажемо вихлоп. Давай я буду газувати, ти показуй вихлоп.
Що, є дим? Нема дима, правильно. А знаєте, чого дима нема? Потому що цю машину робили на віка. Ви тепер представте, коли цю машину купили нову, як на ній їбенили на всі бабки. Вона просто, ця машина йшла боком. І вона працює, і ще буде працювати, блядь, і ще переживе от ці всі нові мотори. Чого вона не ламається? Це все дуже просто. Показуємо, чого вона не ламається. Потому що інженери думали за потребителя. Тому що якби цю марку вони зробили, вона изначально почала отъебувати, що цю машину перестали би купляти. Поэтому вот вам результат работы инженеров. Сейчас результат работы, как говорится, маркетологов, які на вас хочуть зарабатывать бабки. Притом всі. Що на запчастях, що на машинах. І тут ще появилися в нашу команду китайці, блядь, які предлагають свої тачки настоящу порно хуйню.